Ну, а где я тут нет двенадцатой школы? Какой вы номер выбрали? Но мне его не передавали. Я слышала. Святогорская. Э, после, после Шевченко. Вы мне запишите обязательно, потому что я ж не знаю.
Ім'я Тараса Григоровича Шевченка відоме не тільки кожному українцеві. Його знають та шанують в усьому світові. Шевченко завжди захоплювався красою жінки, уболівав за її долю, мріяв бачити її щасливою. А це бажання за тих часів було майже нездійсненним. Тому так багато в Шевченка творів про жінок. Наймичка Тарас Григорович Шевченко. У неділю вранці рано поле крилося туманом. У тумані на могилі, як тополя похилилась, молодиця молодая, щось до лона пригортає та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш? Отут, серед лану? Чому мене не задавиш? Чом в землю не вдавиш? Чому мені злої долі? Чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть, я не буду знати, як і зовуть. Дитя моє, я була багата, не лай мене, молитимусь із самого неба, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.
Пішла полем riдаючи, в тумані ховалась, та крізь сльози тихесенько про вдову співала, як удова в Дунаєві синів поховала. Ой, у полі могила, там удова ходила, там ходила, гуляла, трути зілля шукала, трути зілля не найшла. Та синів Бог привела, в Китаєчко повела і на Дунай однесла. Тихий, тихий Дунай, моїх діток забавляй. Ти, жовтенький пісок, нагодуй моїх діток. І скупай, і сповий, і собою укрий. І дід, і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи, гарненько в білих сорочках. Сіяло сонце в небесах, ані хмариночки. Так тихо, так любо, як у раї. Сховалося у серці лихо, як звір у темнім гаї. А хто нас, Насте, поховає, як помремо? Сама не знаю, я все оце міркувала, та ж сумно стало, одинокі зостарілись, кому понадбали добра цього? Стривай лишень, чи чуєш, щось плаче там за ворітьми, побіжім лиш, от бачиш, а я вгадував, що щось буде. І разом схопились, та й до воріт прибігають перед самим перелазом. Дитина сповита, та й не туго, новенькою свитиною вкрита, бо то мати сповивала і літом укрила останньою свитиною. Дивились, молились старі мої, а сердешне неначе благає, випручало рученята до їх простягає. Манюсінькі, і замовкло, неначе не плаче, тільки пхика.
А що, Насте, я й казав, от бачиш, от і талант, от і доля, і не одинокі, бери ж лишень та сповивай, ач яке, ні в року. Неси ж в хату, а я верхи та й за кумами кинусь в городище. Аж три пари на радощах кумів назбирали, ввечері й охрестили і Марком назвали. Росте Марко, старі мої не знають, де діти, де посадить, де положить, та що з ним робити. Минає рік, росте Марко, як дійна корова в розкоші купається. Аж ось чорноброва та молода білолиця прийшла молодиця на той хутір благодатний у найми проситься. Поєднались молодиця рада та весела, ніби з паном повінчались, закупила села. І у хаті, і на дворі, і коло скотини, увечері і вдосвіта, а коло дитини так і пада, ніби матір. В будень і в неділю головоньку йому змиє, сорочечку білу щодень Божий надіває, грається, співає, робить возики, а в свято той з рук не спускає. Дивуються старі мої та й моляться Богу, а наймичка невсипуща щовечір небога свою долю проклинає, тяжко, важко плаче, та ніхто того не чує, та ніхто не знає, оприч Марка маленького, так воно не знає, чого наймичка сльозами його умиває. Не зна Марко, чого вона так його цілує, сама не з'їсть і не доп'є, його нагодує. Не зна Марко, як в колисці часом серед ночі прокинеться, ворухнеться, то вона вже скочить і укриє, перехрестить і тихо заколише. Вона чує з тієї хати, як дитина дише. Вранці Марко до наймички ручки простягає і мамою невсипущу Ганну величає. Не зна Марко, росте собі, росте, виростає.
Уже Марко чумакує і восени не ночує ні під хатою, ні в хаті. Кого-небудь треба сватать. Кого ж би тут, старий дума, та просить поради у наймички. А наймичка до царівни брада. Сват старости, треба Марка самого спитати. Добре, доню, спитаємо, та й будемо сватать. Спасибі вам, старий каже. Тепер, щоб ви знали, треба краю доводити, коли йде сватать, та весілля. Та ще ось що, хто в нас буде мати? Не дожила моя Настя, та й залився сльозами. А наймичка у порог вхопилась руками за одвірок. Тихо стало в хаті, тільки наймичка шептала: мати, мати, мати. Розвернулося весілля, музикам робота і підковам, вареною столи лави миють, а наймичка шкандибає, поспішає в Київ. Прийшла в Київ, не спочила, у міщанки стала, найнялася носить воду, бо грошей не стало на молебстві Варварі. Носила, носила, кіп із вісім заробила і Маркові купила святу шапочку в пещерах у Івана Святого, щоб голова не боліла у Марка молодого. І перстеник у Варвари невістці купила, і, всім святим поклонившись, додому верталась. Вернулась. Катерина і Марко застріли за ворітьми, вели в хату, за стіл посадили, напували і годували, про Київ питали. І в кімнаті Катерина отпочить послала. За що вони мене люблять? За що поважають? О Боже мій милосердний! Може, вони знають? Може, вони догадались? Ні, не догадались. Вони добрі. І наймичка тяжко заридала.
Занедужала небога, уже й причащали, й масло святіє служили. Ні, не помагало. Старий Трохим по надвір'ю, мов убитий, ходить. Катерина ж з болящої і очей не зводить. Катерина коло неї і днює, ночує. А тим часом сичі вночі на коморі щось недобре віщують. Болящая щодень, щогодина ледве чути, питається: доню, Катерина, чи ще Марко не приїхав? Ох, якби я знала, що діждуся, що побачу, то ще б підождала. Закінчити свій виступ я б хотіла словами Максима Тадейовича Рильського. Такого полум'я материнства, такого апофеозу жіночого кохання і жіночої муки не знайти ні в одного з поетів світу.